Привіт, мої золоті! І Daina_numerolog продовжую вас дивувати. Вчора на сальсапаті я розповідала вам про типи союзів і натякнула, що є ще один тип плюсовий, як додаток до трьох інших. Такий є тип союзу, називається векторний, тому існує векторне дзеркало, векторна карма, векторна доля. І чим же характерний такий союз? Характерний тим, що людей притягує з неймовірною силою один до одного. Вони не можуть протидіяти цьому бажанню володіти один одним. І це найбільш цікавий тип союзу, але й найбільш складний тип союзу. Такий союз, відносини в такому союзі можуть перетворити життя людей в пекло, а також це може бути величезний стимул для творчості, для народження чогось величного, для створення шедеврів художніх, наукових. В такому союзі дуже висока сумісність, як фізична, так і духовна. Люди, партнери відчувають один одного як рідну, споріднену душу. Який у вас тип союзу? Запитайте.